Привіт, ви на каналі naysick, і зараз я покажу, як дуже легко відірватися від будь-якого рівня поліції. На це є одне таке місце, яке досить легко знайти на карті. Ви відкриваєте карту. І вам потрібно знайти ось таке місце. І просто туди їдете. Якщо, наприклад, у вас там четвертий або п'ятий рівень поліції, то краще якось об'їхати або на якомусь кільці розвернутися, а не так, як я. Але, ой, тут в мене тут теж таке, краще вам не розвертатися, тому що можливо, що вас просто арештують, і все, і всі парі, і все це обнулюється. Ви туди просто їдете. Ви там поки можете собі це все нафармити, рейтинг, парі, це все. І краще, я це все зараз нічого не буду ламати, тому що я хочу вам показати, що воно там може реально відірвати там 15 або 20 машин. Краще не заїжджайте не на які парковки, тому що тут багато чого можна дуже-дуже сильно врізатися. Ось там за мною зараз машини їдуть.
Внимание! Объект скрылся. Веду поиск.
Ось. Вони знову мене бачать і за мною десь зараз дві машини. Зараз, поки я туди доїду, ще більш буде. Ви можете по навігатору, або ви можете їхати самі, якщо ви знаєте дорогу.
Сейчас я ему дам. Дайте дорогу.
О, четвертий рівень. Ось тут підключається цей гелікоптер. Він вам там майже нічого не наносить, тому що там є щось типу криші, але не щось типу криші. Краще, якщо ви знаєте якісь кращі дороги, не їдьте по навігатору. Воно вам показує якийсь обріз, там, де ви точно разів 20 з'їдете з дороги, і там, де ви ніяк нормально нічого не зробите. От я дуже багато разів, у мене бувало таке, що я просто не міг нормально туди доїхати. Будьте дуже обережні, тому що в мене зараз четвертий рівень, тут є шипи. У мене там я разів 25 або 50 попадав на шипи, і тільки один раз я якимось чудом від них відірвався. І то я там далі все одно не міг їхати.
Ось за мною їде прям дуже багато поліцейських. І я вже біля цього місця. Це місце не таке, як всі. Ви можете просто заїхати, і вони заїдуть за вами, тому що вони не будуть бачити іншого ходу або виходу. І зараз дивіться, 10 тисяч, 15 тисяч. І в мене з там 10 100 тисяч вже 140.
Скрылся. Срочно организуйте.
Дивіться. Я зараз тут. І десь тут. І десь тут, дуже близько, частіше за все, є загородження. Але біля загородження є і укриття. Бачите, воно мені там показує.
Оцепление вокруг точки и Ждите дальнейших указаний.
Ви можете якось ось так тут подивитись.
Вижу нарушителя. Все ко мне.
Якщо вони, типу, вас знову бачать, то іншого ж вибору, як закритися і з іншої сторони, ну просто немає. Ви так робите? Оп. І все. Ось тут є.
Свидетель сообщает, что ехал на запад мимо Хигли.
І все. Це працює десь за шансом 95 або 90%. Ви можете собі користуватись, і
Распоряжения.
у вас все з цим буде виходити. Ви були на каналі naysick. Всім дякую за перегляд. Всім па-па.